Друзі, всім привіт! Відміняється у нас підживлення озимої пшениці. Е, через те, що, як бачите, що у нас на базі, е, те ж саме на полі. Так і не випробував я ще поки що навігацію. Е, перебираємо сьогодні картоплю. Е, п'ятнадцяте березня у нас на даний момент. Сорт у нас Лабела, це вже перебрана картопля. Це та, що вивоз-, вивожу я зараз зі складу. Як бачите, якість картоплі гарна. Паросточок якраз тільки пішов. Ми його зараз обламуємо. Як погана картопля, відкидаємо і назад в склад завозимо. Воно ось головне, що він надламався, вже бачите, він відпаде, вже відсохне. Е, за пшеницю, е, ми вносили десь в січні місяці сульфат амонію, то я думаю, ка-, пшениця зараз виглядає непогано. То зараз поки що, ну, не хочеться колій наробити на полі. У нас там ще пару морозів передають. То почекаємо, бо хотіли ось на вихід, ну, не на вихідних, а в понеділок розкидати, тобто вчора. І у нас мороз то був, але воно підтало моментально. Я б там тільки б можна було б вночі розкидати, і то, я думаю, колії би наробило. Так, а тепер сьогодні працюємо з картоплею. Так, поїхав. Перебрану буду ставити у цьому складі. Переберемо спочатку, спочатку ми лабелу, потім перейдемо до гранади і так поступово перейдемо до білої роси. Вона в нас сама перша стоїть у складі, тому думаю, що в день тонн сорок ми повинні, ну навіть більше, ні, більше, тонн сорок-сорок п'ять повинні перебирати. Як бачите, збереглась вона взагалі класно. З тим, що не було світла і майже вентилятори не працювали. С-, стабільно була температура чотири-п'ять градусів. Навіть містами у нас отут, е, ні, не там під воротами, е, така частина саме, сама тепла, то там було п'ять і шість градусів. Ну, я доставав білу росу, та, що у нас там людина просила Трішки. Я її доставав, так вона на вигляд була по, ну, по, по паросткам, ну, трішки більша, ніж лабела. Ось як бачите, вивожу її. Це тут якраз стояв вентилятор. Ну, він стояв внизу, вони стояли. Ну, як бачите, маленький паросточок зовсім. Ось, видно. Ну. В тому році було більше пороще, так як, ну, що війна, були недалеко бойові дії від нас, ми боялися включати вентилятори, щоб ніякого шуму не було, щоб нікого не відволікати. Так. Зараз понавивожу я собі. Я Льоні вивожу, він вивертає. Контейнерів тут пустих. Я думаю, тільки може один-два буде із сорока тонн. Не сорок, у нас тут і тридцять два. тридцять два контейнера по тоні, з тоні сто кілограм. Тоні, тоні сто вісім. З контейнерами, блін, нема вже де їх складати. Вже у нас їх більше, ніж п'ятсот штук, так нема вже де й складати навіть. Тут за, в цьому році плануємо забетонувати, якщо все буде добре. І, можливо, тут.
Плануємо в найближчі дні, е, ну не найближчі, найближчі тижні, виїхати вже ми на пахоту. Зараз покажу плуга, якого я обіцяв, так і не показав. Вибачте, мене вже... Так, зараз сходимо. Я ще з ним не працював, так як я був зайнятий іншою роботою. Ось цей плуг Оптікон три плюс один. Е, казав я чого не... А, чи не казав. Е, ну, <laughs> Велесагро ми вибирали між Велесагро, Кун е, і Лемкен, е, Лемкен і Рабе Беуша. Беушні. Скажу так. Е, Лемкен супер, без питань, але новий. Не хочеться брати беушного вже, чесно, ширпотребу того. Е, Рабе також непоганий, нам сподобався. Кун новий. Е, ціна беушного Лемкен. Ну, ні, не ціна беушного Лемкен, ну, сімнадцять, по-моєму, було тоді тисяч євро Кун. Лемкен непоганий, тринадцять з поштою. А за ці гроші, які коштує Кун, можна купити нам було три отаких Оптікона. І він нас відпрацював десь шістдесят гектарів, це на зиму ми орали там кукурудзу. Переорювали кукурузиння. То показав себе дуже непогано. Побачимо навесні, як буде. Так, друзі, такі справи, так ми працюємо. Підписуйтесь на канал, всього вам найкращого. Слава Україні!